Друзі, всім привіт! Знайшов гру Fortune 88, будемо її тестувати. 23 тисячі у нас є на балансі, ставочка. Що у нас тут ставочка? Ага. Ладно, ставочка дев'ятка, зараз перевіримо до кінця. Ніби так, а ніби й ні. Так, ні, все вірно. Так, це, що пробіл не працює, це вже мінус для мене. Я в такому довго, можливо, не затримуюсь. Так, включаємо просто рандомом, до хтось виграв косарь 600. Зараз ми тут залетимо, перевіримо. Хто там? Так, Ультралак. Сильно не пам'ятаю. Так, є мінімалочка. 50 копійок, окей, но ми стартуємо з вісьмерки. Так, обичний автомат. Ну, побачимо. Може, Lucky Respin. Так, ну побачимо. Можливо, щось буде цікаве. Lucky Respin. А ну давай лимони мені, забий лимоном і все. Є? Хорошо, nice. Грубо говоря, за 50 гривень якусь бонуску вицепили. Можливо, не випадково той друг в неї і грав, але X2, козліна. Ну ладно, нічого, ми довго не грали. Ага, нас просто відвернуло. Ладно, бонуски прикольні. Надо покрутити, ще повертіти. Коротше, коли все гарно випадає, тоді нормальна сума якась проскакує. Ну ладно, це все-таки цікавіше, ніж та гра. Ну, як на мене. Так, опять лімон нам зіграв. Побачимо, скільки він нам дасть ікса. Давай десяточку. Бо X2 це точно фігня. Ну давай хоча б X4 є. Так, перейшли ми. 128. Ну, nice. Чого не nice? Так, цей слотик дає, друзі. Тому що трішечки покрутим, щоб впевнитись, завіритись. В будь-якому випадку мені вже гра подобається. Так, прикольдесік. Ну. Да, прикольний цей ультралак, друзі. Я думаю, що вона вам також має залетіти. А тим паче з бонусами, які роздає сам вулкан, то я взагалі мовчу. Там щось ніби до 100 тисяч гривень 300 фріспінів, тому надо. Так, хорошо. Я от думаю, так, Lucky Respin, якщо попадається вся черемуха, чи що це у нас тут не дограло? Нічого страшного, я просто думаю вже, чи є смисл щось підняти, чи ні. Так, окей, мені, в принципі, слот максимально простий, максимально зрозумілий. Давайте 12-ку. Так, Lucky Respin, давай зв'язочки нам. Есть. Хорошо. Це було 3 сотні, братани! І це зараз ще дасть X.
Оце Богдася залетів у вірний час. Так, і X5, X5, X5. Бля, клас! X5! Полтора косаря на базу. Коротше, друзі, вам це має залетіти. Вийшли з гівна, коротше, можу максимум показати ось так, як вона, як ультралак, бо я перейшов чесно, от бачите, тут час від часу також залітає. Зайшли в гру. Так, тут ще можна X зробити на картах, но... Ні-ні-ні, тут король стоїть, це точно мімо. Це не до нас. Тому, друзі, вже на балансі 24,5, тому підписуємося на мій канал, я буду шукати для вас ось такі ігри, бачите? Зайшов в гавняну гру і рандомно перейшли в гру, знайшли її, і вона дала за 4 хвилини. Всім фарту!